Як подати скаргу на рішення нових медично-експертних команд? Пояснюю за хвилину. З першого січня МСЕК більше не існує. Замість них оцінювання повсякденного функціонування, яке проводять команди лікарів у багатопрофільних лікарнях. Головне, їхнє рішення можна оскаржити. Яке саме? Є два варіанти. Перше. Електронно через вашого лікуючого лікаря. Він оформляє і надсилає скаргу через спецсистему. Другий. Паперово. Поштою до центру оцінювання функціонального стану особи. Центр має до тридцяти діб, щоб розглянути вашу скаргу. Це повинно бути в заяві. ПІП, адреса, контакти, вимоги плюс чому ви з ними звертаєтесь, дата складання. Подати скаргу можна впродовж сорока діб після оголошення рішення. Пропустили строк через поважні причини, хвороба, відрядження, служба. Тоді подаєте клопотання про поновлення строків. Додаєте документи, і центр за п'ять робочих діб повідомляє, чи продовжить вам строк, чи ні. Якщо строк поновили, у вас є десять робочих діб, щоб подати скаргу. Поширте близьким, може стати в пригоді.